Свіженький Шкода Кодіак, просто погляньте на його колір, синій перламутр з матовим відтінком. Покажу вам його детальніше. Заїхав свіженький в продаж на авторинок. Погляньте на його легкосплавний диск, присутня в нас літня гума, парктроник триста шістдесят, камери триста шістдесят, безключовий у нас по всіх дверях, дистроніки, все в нас присутнє по характеристиках. двадцять перший рік, двохлітровий дизель, той, що треба, двісті двадцять заявляють пробігу, в рідному окрасі заявляє продавець двадцять дев'ять п'ятсот, присутній люкс панорами, складання, тонований, просто виглядає шикарно. Шкіряне сидіння, автомат, підігрів керма, все присутнє у нас. Шторка позаду. Ось так виглядає. Прям такий цікавий, в дуже такому ексклюзивному гарному кольору. двадцять дев'ять п'ятсот, двісті двадцять пробігу. Кого цікавить, можемо оглянути вам цей автомобіль разовим оглядом. Можемо також само шукати такі автівки в підборі під ключ. Кого цікавить, контакти наші, як завжди, знизу. Звертайтеся.